Я хотів би почати з найпоширенішого питання, яке задають глядачі: як вдало поєднувати здорову їжу з смачною?
Я би його віднесла до категорії питань соціальна міфологія. Може, ви щось чули про це? Коли в нас є якась дуже популяризована тема, наприклад, тема схуднення, здорового способу життя, фізичної культури, і вона завжди навколо себе має величезну купу міфів, тобто інформації, яка є соціально популярною, але під цим немає взагалі жодного підґрунтя.
Так.
Я можу вам точно сказати, як людина, яка є експертом в цій сфері, що здорова їжа дорівнює смачна їжа. Питання в тому, що здорова їжа і смачна їжа – це речі, які поєднуються між собою. Мої клієнти, мої підписники, ваші підписники трішки по-іншому сприймають смачну їжу. Якщо ми будемо ділити їжу на категорії, то сьогодні є продукт сучасної їжі, який я називаю Лас-Вегас. Він занадто солений, занадто пряний, занадто гострий, занадто солодкий. І все це трішки змінює фокус до звичайної нормальної їжі. Тому мені здається, що питання трішки не так стоїть. Як навчитися знову полюбити нормальні, здорові продукти, які нас оточують? Зараз питання в основі полягає в тому, що сучасна людина не може обрати нормальну і здорову їжу, коли поруч дуже смачна, дуже швидка і, увага, дуже доступна їжа. Тому що junk food і fast food, він на сьогодні насправді дуже доступний. Його можна купити де завгодно, якщо ми говоримо про економічно розвинену країну, а Україна входить в їх число. Тому я думаю, що тут треба працювати з баченням того, що ми сприймаємо за їжу. Ось так, це моя відповідь.
Ну, взагалі, філософія людини, її психологія впливають взагалі на досягнення фітнес-цілей?
Дякую за запитання. Я вам скажу так, що в мене немає фітнес-цілі і ніколи їх не було. І потрібно це розділяти, тому що є люди, які займаються професійно спортом для того, щоб досягти якихось результатів, десь виступити, показати свій найкращий результат. Моєю високою спортивною ціллю особисто і для клієнтів в майбутньому, так і на зараз, було надати людям інформацію, а собі створити такий спосіб життя, щоб я могла отримувати дивіденди. Зараз я отримую дивіденди. Мені 33, і я без ризиків хронічних захворювань, і в мене біологічний вік там 17-18 років, вісцеральний жир 0,31, це просто 2% в Європі є людей з такою кількістю вісцерального жиру. Звичайно, що я для себе створила ці умови, тому для мене високою спортивною ціллю є Не довгостроковість мого життя, а в тому числі через кому якість цього життя. Розумієте? Тому це важливо. І я не працюю з категорією людей, а я хочу виступити на фітнес-бікіні. Це не моя історія, тому що це інвалідизація здоров'я, тому що це про коли ми досліджуємо себе. Моя філософія зовсім в іншому. Відповідаючи, повертаючись на ваше питання. Ми створюємо інформаційні продукти таким чином, щоб люди потрапляли до нас не в залежності від гендера і змінювали своє бачення, що ось те омріяне тіло, можливо, не тільки тоді, коли ти ходиш тільки виключно в тренажерну залу і їсиш тільки виключно ось ці продукти. Насправді все зовсім по-іншому і дуже демонізовано. Тому ми розвиваємо людину, даємо їй не відповіді на питання так чи ні. Ні. Ми підсвічуємо тему, а людина в залежності від свого етапу еволюції, розвитку, сама починає її досліджувати і відповідати собі на ці запитання. Я не вправі говорити, а так можна, а так ні. Я можу надати інформацію, вона може бути обґрунтованою, підтвердити її своїм досвідом, своїм авторитетом для своїх підписників. І тоді ми можемо на цьому щось конструювати.
Я зробив таке опитування серед підписників, ну і мене не дуже потішили результати, чесно кажучи. Я спитав, що таке фітнес в вашому розумінні. А відповідь здебільшого була от 87% це про зовнішній вигляд.
Так?
Дуже, дуже очікувані результати, насправді. Багато хто так думає. Як з'явився цей міф і чому він з'явився, ви розумієте?
Звичайно, звичайно. Ми країна пострадянського простору. До нас прийшла популярна інформація, дуже популярна, стосовно будови тіла наприкінці там ХХ століття, тобто 97-98 рік, початок 2000-х. І зараз йде величезна і колосальна боротьба між прошарками українців. Ті, хто були молодими в цей період, і ті, хто зараз зовсім юні, і в них зовсім інші запити, бо ми вже виросли в іншій країні з запитанням, а чому так відбувається, а не просто давай мені меню і давай тренування, і я буду за тобою повторювати і тобі конкретно довіряти. Тобто в нас є критичне мислення. І зараз ці два прошарка, вони між собою зіштовхнулися, іде величезна боротьба старої школи дієтології, її бачення, або, давайте називати так, фітнес-індустрії, і нової школи фітнес-індустрії, яка пропагандує філософію, яка пропагандує більше все ж таки усвідомлювати, що ти робиш, задавати собі питання, чому це так важливо. І найголовніше, не Вірити одному джерелу. Розумієте, я завжди говорю своїм підписникам, перевіряйте те, що я говорю. Йдіть в інші джерела, йдіть до інших експертів, дивіться наукові дослідження, перекладайте, беріть американців, тому що вони є трендсеттером. І чому так відбулося? Я вже відповіла частково на ваше питання, тому що люди отримали досвід, інвалідизували себе.
Так.
Це ж не є їх частиною життя. Це є інструментом для досягнення короткострокової, бачите, скайп мені говорить привіт, молодець, для досягнення короткострокових цілей.
Так.
Що відбулося наразі? Нам там 33 роки нашій країні. Наша країна знаходиться в дуже складних умовах війни. Ми критично втрачаємо демографію чоловіків, ми критично втрачаємо не просто вік, здоров'я, яке ми не зможемо наздогнати. І моєю основною позицією як інфлюенсера і фітнес-блогера є те, що ми маємо популяризувати і створювати абсолютно новий фітнес-прошарок, в якому ми розповідаємо, що найцінніше – це є людське життя, що в нашій країні ніколи не цінувалося. Тому здоров'я, дієта, сушка, підготовка до тренувань – це величезне навантаження. Без знань, без команди, яка тебе оберігає, яка тебе проводить цим шляхом, в тебе ні те, що нічого не вийде, ти просто втратиш 10-15 років свого якісного життя, а це саме здоров'я, яке ти не можеш потім реалізувати. Тому я вас дуже розумію, і мене не дивує ця статистика від слова зовсім, тому що це моя робота. У мене зараз стартував курс, кожного місяця в мене на курсі від 100 людей. І це постійна інтенсивна робота, де ми консультуємо, де ми спілкуємося з лікарями, де ми створюємо умови не для того, щоб лікувати, а превентувати. І досі люди вважають, що для того, щоб мати гарне тіло, потрібно йти в тренажерну залу. Вибачте, я присвятила все своє свідоме життя фітнес-індустрії. І це четвертий крок для досягнення розуміння, що таке здоров'я тіло, що таке фізична культура, це четвертий крок, ніяк не перший. Ось і все. Тобто є соціальна міфологія, яка вже ось тут закарбувалася, і з нею потрібно працювати. І ось цей весь світ інфлюенсерства, і особливо фітнес-інфлюенсерства, він пропагандує це. Люди не хочуть заглиблюватися і реально трішки більше усвідомлювати, що відбувається в їх житті і в світі.
Взагалі, які складові от у вашому розумінні здорового способу життя? Чи входять в цей список дієти, допустимо, про які досить різні є думки? Хтось каже, чудово дієта, хтось каже, жахливо, до якого типу людей відносити?
Я не люблю категоричності в своїх думках. Я люблю, коли ми з вами дискутуємо, розмовляємо, і ця розмова навіює людей на те, щоб подумати.
Так.
Скажімо так, якщо ми говоримо про прошарок людей, які не мають харчової поведінки, які взагалі в них відсутнє розуміння, що таке здоровий спосіб життя, дієта виконує одну і дуже позитивну функцію. Вона бере увагу людини і починає концентрувати на їжі. Це класно? 100% так. Питання в тому, що за дієта, який інструмент і так далі. Тобто, якщо ми візьмемо середньостатистичного українця, йому взагалі пофіг, що він їсть. Йому по барабану. Він буде пити каву з молоком, щось перекушувати на ходу, замовляти доставку Глово і, в принципі, не париться. Середньостатистичний українець. Є інший середньостатистичний українець, який їсть вдома, і для нього здорова їжа дорівнює домашня їжа. Хоча це не так, тому що є регіонально, локальні особливості українців і наші ось ці прив'язки до їжі, які призвели до глобальних змін в наших обмінних процесах. А тепер моє бачення, що які складові здорового способу життя, правильно ви говорили?
Так, вірно.
Так. Складові здорового способу життя розпочинаються з рутини або, з простими словами, лайфстайлу. В мене зовсім інше бачення процесу схуднення і взагалі процесу побудови системи під назвою життя. Я розпочинаю далеко не з композиції тарілки. Це важливо. Але що нам компонувати тарілку, якщо в нас немає просто паралелі, о котрій я прокидаюсь, о котрій я лягаю, в нас немає big idea, на що мені це потрібно, бо я просто попрацював, прийшов, навалився піцею, яку я замовив, або просто з'їв гречку з капустою і в телефоні скролю ленту, будь-яку, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, все що завгодно. Тобто люди не соціально активні, вони забули про себе, вони настільки є частиною інфопростору, що вони забувають про ось цей баланс. Тому я вважаю абсолютно щиро і свідомо, що будь-яка корекція харчової поведінки має розпочинатися в будь-якого спеціаліста з трьох важливих питань. Анамнез. Що ви їсте? З чого складається ваш день? Коли ви прокидаєтесь, що ви робите? Ви цілуєте доньку, чоловіка або сина, біжите, вмиваєтесь, чистите зуби, а потім п'єте воду, або ви берете телефон, перевіряєте все на світі, робочі чати, тривога, не тривога, що летіло, потім йдете пити воду в кращому випадку, а тільки потім там можете, я не знаю, почистити зуби. І ось з цього ми розпочинаємо. Тому що якщо в нас тут, а це фундамент, це база, не буде порядку, в нас ніколи не буде результату. Розумієте, це як на рану, яка стікає кров'ю, наліпити пластир. Людина все одно витіче. Тому потрібно трішки по-іншому підходити до цього процесу. І деякі речі люди не звикли сприймати так, як сприймаю я, тому що вони абстраговані від цього. І для них це дуже легко. Щоб схуднути, потрібно не їсти після шостої, потрібно більше тренуватися, менше їсти. Це такі три важливих міфи для мене. Для того, щоб схуднути, в принципі, нічого не потрібно, може схуднути будь-хто. Для того, щоб мати однаковий індекс маси тіла 18, в 28, в 38 і в 48, потрібно чітко відповісти собі на запитання, що для тебе важливо, для чого ти це робиш, і побудувати свій абсолютно звичайний графік. І від цього є слово дисципліна. Дисципліна демонізується сучасними людьми. О Боже, дисципліна, це я прокинулася о 6 ранку, я поставила будильник. Ні. Дисципліна – це знаєте що? Це план. План – це надійна точка опори для будь-якого нового процесу. Будь-якого. Це ж ми не говоримо тільки про дієту, про тренування чи ще про щось. Щоби вам, сучасному чоловіку, зараз інтегрувати щось нове в ваше життя, ви маєте усвідомити, що у вас є, який у вас є функціонал і як ви в цей функціонал можете в це втиснути. Тому спочатку ми будуємо план методичний, так? А потім в цьому плані ми коректуємо кількість тренувань, які це мають бути тренування, що це за їжа, в якому співвідношенні, в якій колаборації, але відштовхуючись від діагнозу. Для мене діагноз – це діагностування.
Щодо фітнес-індустрії як бізнес. Чи гарний це для вас бізнес, чи це є зараз вигідний бізнес, чи це є прибутковою сферою заробітку?
Так. Я відповім вам так, що будь-який бізнес приносить кошти, якщо їм займатися і розуміти з перспективою на плюс 5 років. Мій бізнес був прибутковий завжди. Я мала 3 кризи в своєму житті бізнесових, які були пов'язані з агресивними зовнішніми обставинами і змінами. І якщо б я не забудовувала цеглинки наперед, тобто не відбудовувала щось на майбутнє, то, звичайно, я би так чи інше не війшла би навіть в операційний нуль. Ця індустрія має величезну маржинальність, тільки якщо ти віддаєш собі відповідальність, що ти працюєш зі здоров'ям людей. Це дуже важливо. Це психоемоційне здоров'я, фізіологічне здоров'я і ментальне здоров'я. Коли людина це розуміє, тоді вона може говорити про те, що вона готова в цьому розвиватися. Чому я про це вам говорю? Тому що коли я розпочинала свій бізнес, це було 15 років тому, і зараз це зовсім дві різні ніші з різною цільовою аудиторією, тому що вона по-іншому зовсім розмірковує. І я так само 15-13 років тому на меті мала інтенсивні тренування, досягнення низького дефіциту калорій, так само, як і дуже багато спеціалістів навколо мене. Питання в тому, чи розвивалася я, чи досліджувала я наукові дослідження, чи я дивилася, який зворотній зв'язок нам дає пацієнт, клієнт або тренуючася людина, яка починає щось інтегрувати. 100% прибуткова історія, але як і будь-який бізнес, вона потребує від вас постійної аналітики. Наприклад, зараз ринок дуже сильно змінюється, його змінила війна. За останні 2 роки всі мої програми, всі мої сервіси, платформи, вони повністю, повністю змінилися координаційно на 360%. І сказати вам, що я нічого не роблю, я вже сьогодні роблю кроки, які будуть мені приносити прибуток через 5 років. Але зараз я просто в це інвестую. Реінвестиція – це завжди дуже важливо. Тобто зі 100% маржинальності ми маємо прибуток, і з прибутку ми десь зараз я 50% вкладаю і за 50% живу, просто щоб ви розуміли.